Ми до землі прийшли в 98-му році, і в 2003 році перві гібриди соняшника і кукурузи це були компанії «Рустіка». Сама перша. Потім був euralis, а тепер вже Lidea. Так що Віктор Миколайович Десятник, головний агроном. У нас Черкаська область, Уманський район. Представляємо 4 агрофірми. Зараз ми знаходимося на території агрофірми «Байс-Агро». Є агрофірма «Легедзино», «Джуленка» і «Ліга Антонівка». Значить, господарство в чотирьох агрофірмах. У нас 14 тисяч гектарів землі. Основні культури, які вирощуємо, це пшениця озима, 1700 гектарів, 2000 гектарів пивоварний ячмінь, так як в об'єднання в нас входить Уманський пивзавод. От, для себе ми свою продукцію вирощуємо. Соняшника 4300 гектарів, кукуруза 3400 гектарів зменшили, тому що діабротика зв'язана з шкідниками. І 600 гектарів класичної сої. Також є тваринництво, 600 голов дійного стада, 3 тваринницьких ферми, які знаходяться в агрофірмі «Байс-Агро» і агрофірмі «Легедзино». На сьогоднішній день ми ранньостиглий соняшник «Бела» брали. Значить, урожайність складає 36-38 центнерів з гектара, і «Розалія» – це середньостиглий гібрид. Значить, врожайність його набагато більша. На площі 130 гектарів в агрофірмі «Джуленка» зібрали 45,6, на площі 77 гектарів зібрали по 45,6, 44,6 центнери, а агрофірмі «Ліга» 38,5 центнерів з гектара на площі 144 гектари і на площі 64 також там під 39 центнерів з гектара. По кукурузі, якщо брати по кукурузі, це один гармоніум гібрид, ми взяли 100 посівних одиниць, і на виробничому демо теж було посіяно 8 гектарів. Значить, врожайність його складає, на виробничому було 111,9 центнера з гектара, а на товарових посівах 102 центнери з гектара при вологості 16%. Соняшник однозначно «Розалія» і «Бела» будемо брати. По кукурузі, я думаю, теж по демо ще подивимося і порівняємо других компаній. Однозначно будемо брати, тому що є в цьому зацікавленість.